Одного разу літнім теплим днем двоє закоханих сиділи в парку на лавочці та милувалися один одним, як раптом вони почули щебетання птахів.
Ти тільки послухай, як чудово співають шпаки.
Чудово співають, тільки це не шпаки, а дрозди.
Ну які ж це дрозди? Це шпаки.
Та ні, я краще знаю, це справжнісінькі дрозди.
Ні, це шпаки. Так співати можуть тільки шпаки.
Ну, добре. Якщо ти хочеш, щоб це були шпаки, то нехай будуть шпаки. Але це справжнісінькі дрозди.
Довелося погодитись, та й хто б на його місці вчинив інакше. Тут вони подивилися одне на одного і забули і про дроздів, і про шпаків, і про все на світі. Незабаром відбулося весілля. Весь рік наші молоді жили мирно і щасливо, і ось настала річниця весілля.
Сьогодні у нас річниця весілля. Здається, мій милий збирається мені щось подарувати.
Люба, ти пам'ятаєш, як ми сиділи в парку на лавочці і слухали дроздів? Так от, я вирішив тобі їх подарувати.
Ох, які чудові шпаки!
Та ні, це, це дрозди.
Скворушка.
Кохана, я купував дроздів, значить, це будуть дрозди.
Ну, але ж я краще знаю, що це шпаки. Я їх на річці нюхаю.
Дрозди. Дрозди.
Шпаки!
Дрозди.
Шпаки, шпаки, шпаки.
Ну от, через якихось дроздів.
Свято не вийшло. Кожен залишився при своїй думці. На наступний день вони помирилися і знову зажили душа в душу. Але от біда, як тільки настає їх день весілля, вони знову згадують птахів і сваряться.
Ось уже два роки ми разом. А пам'ятаєш, як рік тому ми посварилися з тобою через таку дурість?
Через шпаків, звичайно, пам'ятаю.
Так, через дроздів. Ось дурні, правда? Через якихось дроздів.
Ну ти знову за своє. Це були шпаки.
Ну погодься же, а важливо.
Звичайно, неважливо. Шпаки є шпаки.
Дрозди.
Шпаки.
Дрозди.
Шпаки.
Вони знову посварилися, а потім знову помирилися, і так кожен рік. Всі триста шістдесят чотири дні в році живуть мирно і щасливо, а в день свого весілля обов'язково сваряться. А час іде, в неї вже з'явилися зморшки на обличчі, а в нього сивина на голові.
Дорогий, а ти пам'ятаєш, як ми колись молодими гуляли в цьому парку?
Що?
Я кажу, ти пам'ятаєш, як ми молодими гуляли в цьому парку?
Звичайно, пам'ятаю, тут ще співали ці дро, дро, пташки?
О, ти згадав цих? Ну, як їх? Шпак, шпак, пташок.
Пташок, пташок.
Ось так, нарешті, вони змогли прийти до спільного рішення і поступитися один одному. Подружня мудрість досягається з роками. Просімо її у Господа, щоб разом могти долати усі труднощі подружнього життя.